В Умані провели зустріч з мешканцями постраждалих від обстрілу будинків. Нагадаємо, 28 квітня у багатоповерхівку по вулиці Захисників України влучила російська ракета. Державні органи працюють нині за двома напрямами – соціальний супровід потерпілих і відновлювальні роботи. Усі, хто потребував житла, розселені по соціальних і приватних готелях. Звернення про виплату матеріальної допомоги також опрацьовані. За результатами обстеження будівлі, стан конструкцій дозволяє провести її повне відновлення. Відповідні документи вже передані проектній організації. Далі виготовлення кошторисів, експертиза, тендер. Це все обов'язкові етапи, які оминути, за словами представників влади, неможливо. Триває заміна вікон у вцілілому другому під'їзді, а також у сусідніх будинках. За підтримки іноземних партнерів уже встановлено 940 вікон.
Я, наприклад, чесно, дуже зацікавлений, щоб ми почали вже вчора ці процеси, якщо у нас є можливість відновлюватись. Але знаючи ці державні центри, які, умовно кажучи, не візьмуть зайвого ризику на себе, ми будемо ці процеси супроводжувати. Я буду особисто тримати на контролі, як буде ця робитися проектно-кошторисна документація, наскільки швидко можливо її організувати і швидко зробити.